Герої без зброї. Такий напис нині можна побачити у Києві на одному із новостворених муралів. Хто там зображений, розповість Антон Страшко, який з нами зараз наживо. Антоне.
Колеги, вітаю. Насправді можна було б подумати під це гасло «Герої без зброї», що зображений і медик, і волонтери, і всі ті, хто зараз допомагають нашим військовим, але насправді ні. На цьому муралі зображений рятувальник, просто зараз ви його побачите. Ось такий рятувальник у спецодязі, при всьому спорядженні, із крилами позаду білими і за ідентикою в українських кольорах. І на прапорі України, власне, і написано це гасло «Герої без зброї». І в нас сьогодні є можливість просто наживо показати, з кого цей мурал малювали. Юрій Плетньов, столичний рятувальник. Юрій, вітаю вас. Чи знали ви до створення цього муралу, що планується із вашим обличчям це створити?
До створення мені про це не було відомо. Вже після того, як його створили, мені скинули посилання на новину про те, що такий мурал незабаром відкриється, і там я дізнався, що саме я став прототипом для цього узагальненого образу рятувальника, який розмістили на будівлі департаменту запобігання.
Які емоції були, не соромитесь?
Трішки зніяковів, був шокований, але потім стало приємно, що нашу службу вирішили таким чином заохотити, підбадьорити та якимсь чином висловити свою подяку за зроблену нами роботу.
З якої це світлини зроблено? Чи це під час роботи, чи це під час тренувань? Можливо, ви позували навмисне колись?
Ні, я не позував навмисно. Ця фотографія була зроблена під час ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Ми займалися розбиранням конструкцій, здійснювали розбір завалів та займалися пошуком постраждалих.
Якщо говорити про час повномасштабної війни, вже кілька місяців вона триває, як змінилося ваше життя? Що ви робили до війни, в чому специфіка вашої роботи була і що робите зараз?
До війни специфікою нашої роботи була робота в метрополітені, в кар'єрах, в шахтах. З початком повномасштабного вторгнення роботи у нас стало набагато більше, як і в усіх в нашій країні. І до нашої роботи додались ще такі роботи по розборам завалів та ліквідацію наслідків саме обстрілів та авіаударів. Якщо ми раніше могли виїхати на вибух побутового газу, то до війни ми, звичайно, на ракетні обстріли не виїжджали.
Рятувальники, як і медики, всі спецслужби доволі професійно цинічні, якщо можна так сказати. У вас є робота, ви маєте її робити, але чи зараз щось вражає, пробиває вас на емоцію?
Які б емоції нами не володіли, завжди потрібно зберігати холодний розум, тримати себе в руках, підбадьорювати підлеглих.
А що вражає?
Вражає жорстокість нашого ворога, вражає самовідданість наших людей, вражає патріотизм також наших людей, які іноді готові віддати останнє, але допомогти, ну, навіть нам, рятувальникам.
Дякую вам і за вашу роботу. І насправді цей мурал не лише пану Юрію. Я думаю, що він не образиться, якщо я скажу, що цей мурал і всім рятувальникам України, які зараз розбирають завали, розміновують, рятують українське зерно, і всім медикам, і всім волонтерам, і всім, хто допомагає армії наблизити цю перемогу. Колеги.
Антона, ми дякуємо тобі за це включення. Антон Страшко, наш колега-ведучий, долучався до нашого ефіру.